Батерфлай. Ноги мають бути там. Якщо ви суперника виводите з рівноваги, тим способом, який у нас був, він починає дергатись, от вправо-вліво починає. Раз, два, три. Прихвати. Пам'ятаєте, я вам казав на лікті тримати? Не внизу, не вверху. От прихват на лікті вам дає руку. Бачите, як у нас голови розвернуті? Не так. Він туди, а я від нього. Нога зверху накриває. Хочете, закривайте так. Не хочете, тримайте так. Тут же гачка не буде, як правило. Майонез був у нас. Кетчуп, приправа, от наша жертва. Правильно. Коли рука тут, бій має бути закінчений дуже швидко і дуже жорстко. Суперників шансів вже не має бути. Перше, що ми звідси зробимо, це що? Ну, майонез це само собою. Який больовий звідси вже готовий? Кімура. Раз, прихват. Два, три. Все. Щоб я не бачив от таких кімур. Кого нема. Прижали руку до себе і накочуємося всім корпусом. Суперник здався. Замочок. Всі бачили. Другий варіант. Він, як правило, може робитися з кімури. Раз, накочуємося на ножку і встаємо. Це у нас що? Що це у нас? Омоплата. Єдиний спосіб втекти з омоплати — це кувиркатися. Але ми навалюємося на нього і шансів повернутися не даємо.
А, дякую.
Вертаємося назад. Краще не отак справи. Далі. Якщо ми розглядали суперника, рука тут, ви знаєте. Якщо я починаю руку забирати, раз, рычаг. Рычагів є, ну, чуть-чуть дати місце. Декілька видів. Ключовий момент, не забувайте, це палець. Палець суперника має бути від вас. Якщо він до вас, суперник буде руку стягувати. Якщо він в цей бік, він буде руку стягувати. Має бути строго від вас. Якщо пішов накат, раз, стараємося голову до себе, руку вивертаємо. Можна без накату. Коліна зжаті, ручка пішла. Можливий варіант знущального рычага через бедро. Привіт.
І все, а ручка зламається. Ще варіанти. Рычаг через бедро. Ту ручку бажано забрати, щоб вона вам не заважала. Я розумію, йому важко. Тому, коли ви попалися в гард, вилізти вже ніяк. Якщо ви звели замок, вже без шансів. Чесно. І найжорсткіше це американо з гарду. От ви суперника розгойдали. Пробуйте ловити руку. А він руку починає забирати. І попадається в замочок, який називається американо. Раз. Запам'ятайте, больові ніколи не робляться руками. Корпусом. Руки тримають замок. Корпусом. Це простий варіант американо. Краще вам вийти на суперника, взяти замочок і дотягнути. Ще варіанти. Та ж сама американо. Раз, рычаг. Ось. Акуратно з руками.